Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Я рада знову вас вітати. Нумо далі мандрувати по чарівній країні грамоті. Ви готові? Тоді рушаймо! Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться. Раз, два, три. Назвіть звуки голосні. А, О, У, Е, И, І. Знаємо ми звуки голосні, а вони чарівні, звісно, бо утворюють склади. Звуки голосні назвали, а слова з ними зустрічали. Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Назвіть слова, які бачите, і скажіть, яке слово буде зайве. Звук О. Олень, оса, ромашка, олівець. Яке слово починається не зі звука О? Так, це слово ромашка. Звук А. Автобус, апельсин, машина, ананас. Яке слово починається не зі звука А? Так, це машина. Звук У. Україна, усмішка, рука, удав. Яке слово тут буде зайве? Так, рука. Молодці, малята, ви впоралися з цим завданням. Поки ми слова шукали, нас картки з фішками чекали. Що зображено, назвіть та моделі слів складіть. Це рот. Який голосний звук в слові рот і де він знаходиться? Голосний звук О. Він знаходиться посередині слова. Які ще звуки залишились? Вимовте перший звук в цьому слові. Звук Р. Що заважає вам вимовляти цей звук? Так, язик. Він утримується за верхніми зубами і дрижить. Р. Поставте язичок вгору.
Подуйте на кінчик язичка. Р. Вимовте останній звук. Це звук Т. Що заважає вам голосно і протяжно вимовити цей звук? Так, язик і зуби. Звуки, при вимовлянні яких повітря, яке ми видихаємо, натрапляє на перешкоду, такі як зуби, губи, язик, піднебіння, називають приголосними звуками. Вітерець у полі. Ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок профиркав тихо. Ф, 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 ф. Голосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але не співати. Позначати на схемах приголосні звуки ми будемо такими фішками. Ця рисочка – це нібито перешкода на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик. Давайте поставимо фішки в схемі до слова «рот». Перший звук «р» приголосний. Останній звук «т», він теж приголосний. А зараз складемо схему до слова «мак». Голосний звук «а». Він знаходиться посередині слова. Мак. Перший звук М – це приголосний звук. Останній звук К – це теж приголосний звук. Молодці, малята! Ви впоралися з цим завданням. Давайте пограємо в гру «Розсели звуки». Звуки голосні ми будемо селити в маленький будиночок, тому що їх не так багато. А у великий будиночок ми будемо селити приголосні звуки. Ось до нас завітав звук Д. Це приголосний звук, тому що при вимовлянні цього звука нам заважають зубки та язичок. Тому він буде жити у великому будиночку.
Звук О ми можемо співати, тому це голосний звук. Звук К вітає вас. Це приголосний звук, ми його не співаємо. Звук Ж, хоч і протяжний, але заважає нам язичок. Ж. Це приголосний звук. Звук А, А, як пісеньку співа. Це голосний звук. Звук П, П, губки розімкни. Це приголосний звук. Він буде жити у великому будиночку. Звук Е до нас спішить. Е. Це голосний звук. Буде жити в маленькому будиночку. Хтось до нас ще завітав. Т, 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 Т. Приголосний постучав. Звук С. С. Це теж приголосний звук. У, пісеньку співай гучну. У. Молодці, малята, ви добре впоралися з цим завданням. А зараз язичок запрошує нас у гості. Але щоб гарно провести час з користю, треба зробити декілька вправ. Перша вправа – парканчик. Відкрий губки, покажи біленькі зубки. Друга вправа. Відкрий широко ротик, як бегемотик. Ротик відкривається, парканчик відчиняється. А ось хазяїн вітається. Рожеві губки посміхаються, біленькі зубки заховаються. Дивіться, яка гарна гойдалка у дворі. Ми на гойдальці каталися, веселилися, сміялися. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай.
Язичок привітний, друже. Він млинці приготував, на тарілочку поклав. Охолонуть хай вони. Ох і добрі в нас млини. Будем пить корисний чай. Щоб не краплі не пролити, язик треба чашкою зробити. Язичок у нас широкий і, мов мисочка, глибокий. Їли ми варення з вишні, забруднилися ми трішки. Щоб варення з губ прибрати, треба губи облизати. Дуже гарно у гостях, але час додому нам. Вирушаємо ми в путь, лиш моторчики гудуть. Дин-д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 ин. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!